Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Фінал. Пофарбований, перевірений, відрегульований, настроєний тракторець з мотоблока, з мого комплекта. Цілу серію відео я знімав, показував, як що за чим збирається, що як встановлюється. І ось такий фінал. Ось пофарбований, намальований губки, як би казати йому. Ось такий тракторець виходить у нас біля цеху. Сфотографований, зроблений своїми руками, ми їх наробили вже дуже багато. Ось такий у нас получився тракторець. Кого цікавить замовлення комплекта, переобладнання хочуть, замовляйте, телефон залишу в підписі. Ось такий фінал цього всього нашого переобладнання. Що, як, для чого. Серія відео. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.